В Ірпені до Дня фізичної культури та спорту, який традиційно співпадає з Днем міста, відкрили реконструйований спортивний комплекс Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи.
Дуже гарною традицією в Ірпені вже стало відкривати нові інфраструктурні об'єкти, об'єкти соціальні, об'єкти, які слугують в першу чергу нашим молодшим поколінням. І ви знаєте, мені вдвічі приємно, тому що я сам особисто є випускником цієї дитячої юнацької спортивної школи і не один рік прозаймався тут з людьми, які віддавали мені свою кропітну працю.
Оновлений комплекс складається з футбольного, баскетбольного та волейбольного полів, а також із тенісного корту та гімнастичного майданчику. Реконструкція тривала 4 рекордні місяці.
В результаті цієї копіткої роботи у нас сьогодні прекрасна сучасна спортивна база. І я думаю, що ми ще більше виховуємо членів національних юніорських, юнацьких збірних команд України, яких у нас сьогодні є 34 спортсмени, які входять до національних збірних команд України.
Привітати ірпінчан та пограти у футбол на нових майданчиках завітали поважні гості з обласної адміністрації і навіть іноземні делегації.
Від імені обласної федерації футболу хочу подякувати, що в такі складні і економічні, і фінансові, і політичні часи будуються такі спортивні об'єкти.
Відкриття спортивного комплексу гармонійно перейшло в показові виступи та тренування з встановленням неочікуваних рекордів.
Граємо на область, дуже раді відкриттю цього стадіону, адже займалися на другій школі, на щебінці цій. Було дуже прикро, коли падаєш і ногу здираєш, а тут все буде нормально.
Дуже приємно встати зранечку в вихідний день і подивитись, як нарешті наші дітки будуть з такою радістю, як вони зараз грають у футбол.
З такими темпами спортивного розвитку Ірпінь скоро стане одним суцільним стадіоном. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.